Скажу лише одне: хто пройшов через це почуття, чудово розуміє, що після цього людина не може бути такою самою, як до того. Я порівняв би справжнє щире кохання з найсильнішим і найбажанішим у житті наркотиком. Без нього, хоч на які висоти забиралася б людина, нічого не має сенсу. Більше того, мені навіть здається, що магнетизм необхідний для реалізації та можливості цілком і повністю виявити та віддати своє кохання, а не навпаки. Якби я вибирав жити в коханні без магнетизму чи навпаки, жити з величезною кількістю накопиченого магнетизму, але без кохання, то, безперечно, вибрав би перше. Не тільки магнетизм, а й усі інші можливості та мрії, які можна плекати і реалізувати, ніщо без щирого кохання. Це особисто моя думка. Розумію людей, які вважають інакше. У кожного з нас свої бажання, свій шлях, свої надії та рани, які кожен заліковуватиме по-своєму. Нехай. Зараз варто лише вказати на чинники, що приводять до накопичення сили, про яку йдеться. І найсильніший та найпродуктивніший спосіб серед них – це кохання, рекомендую його кожному. Для тих, у кого в житті його немає і не передбачається, залишаються ще надія і віра, поняття, по суті, схожі. Надія і віра – це, фактично, певний емоційний прояв візуалізації. Тобто без картинок і конкретних уявних схем і форм, а у вигляді відчуття, що все можливе чи все буде інакше. Все обов'язково буде добре, і нам ще пощастить отримати шанси на реалізацію та досягнення бажаного, яких ми в жодному разі не пропустимо. Особисто я віддаю перевагу праці та діям супроти надії та віри. Але хіба я робив би хоч щось без надії, що це комусь не буде потрібне, сумніваюся. Мені здається, навіть атеїсти, коли страждають або безнадійно хворіють і мають ось-ось попрощатися з життям, на щось та сподіваються і хочуть у щось вірити, вони не зізнаються в цьому, поки з ними все добре, поки вони сильні й упевнені в собі, але з наближенням кінця ми всі стаємо беззахисними дітьми, які мріють, щоби наша історія не закінчувалася, а якось продовжилася десь там, де все-таки є щось інше, і воно відрізняється від цього світу, у жодному разі не нав'язую своєї думки, але й не дискутую з цього приводу та не влаштовую дебати ні з ким.